Диверсійні групи, зрадники, які здають все, що можна, інформацію зливають. Дивіться, зрадник на зраднику, зрадник. Крейсер «Москва» пішов на дно, так і весь Чорноморський флот, ведеться робота, відточуються вміння для того, щоб його знищити, для того, щоб його вигнати. Вітаю вас! Сьогодні подивимося Чорноморський флот. Чи буде він жити, чи піде вслід за Москвою. А також про удари по Одесі, до чого це призведе, чи є в цьому кармічна роль. Я хочу вас повернути трішки в історію, зробити екскурс. Коли англо-французький флот на початковій стадії Кримської війни прийшов до Одеси для знешкодження російського флоту, то зі Спасо-Преображенського собору вирушив хресний хід, поперед якого несли Касперовську ікону. Одні кажуть, що це е, нібито викликало шторм на морі і війська коаліції не висадились в Одесі. Інші наполягають на тому, що у союзників взагалі не було такого плану. Поставлена мета була б і так досягнута. Російський флот в Одесі був знищений, е, і потім союзники рушили на Крим, де успішно взяли Севастополь. Ось така, каже, історія. Давайте зараз подивимось. При атаці на Одесу Касперовська ікона також була пошкоджена. Давайте подивимось, чи був це знак, що Чорноморський флот буде знищений. Чи був це знак, що Чорноморський флот буде знищений? Дивимось. Чи буде знищений Чорноморський флот після атаки на Одесу, де постраждав Спасо-Преображенський кафедральний собор? Плани вже є. Десятка пентаклів, єрофант і паж мечів. Потихеньку будуть робитися атаки. Наразі відслідковуються по пажу мечів і е, з вищим керівництвом розробляються плани стратегії для того, щоб ось цю десятку пентаклів атакувати. Бачите? Трійка мечів. Далі дивимось, який буде фінал. Четвірка жезлів Паж Пентаклів і король жезлів. Будуть використовуватися якісь нові види озброєння для того, щоб досягти результатів в своєму домі. Четвірка жезлів. Те, що було, те буде. Шістка кубків. Як крейсер «Москва» пішов на дно, так і весь Чорноморський флот, ведеться робота, відточуються вміння для того, щоб його знищити, для того, щоб його вигнати. Ось відхід до, до нових берегів. Дуже багато кораблів російських буде відводитися в інші російські порти для того, щоб їх зберегти. Але будуть хитрі ходи, так що не очікуйте, росіяни, що ви так все відведете. Буде фінал, буде фінал, який ознаменує десятку мечів і руський корабль, і діти, самі знаєте куди. Так що, а що в Україні буде? Лицар кубків. А в Україні буде те, що має бути, добрі новини, і нарешті, нарешті буде спокій і гармонія. Коли Чорноморський флот всьо, тоді в Україні почнеться ось ця помірність, гармонія, спокій і все буде добре. Треба атакувати цей флот безсумнівно. І ось королева мечів, і ми говорили про ікону, і ось імпульс до того, що Чорноморський флот сам собі виписав приговор, так скажемо, буде здійснено ось ці плани, я впевнена. Але ще трішки треба почекати, тому що все треба робити хитро, а не так зненацька, якби як, щоб ось цю десятку мечів досягти і щоб був успіх. Так що ще багато свят, коли Путіну можна зробити подарунок. І ще російські кораблі отримають всі ті ракети, які випускали, назад до себе. Давайте зараз подивимося, у мене запитували про місто Очаків. Шістка жезлів говорить про те, що, я думаю, будуть посилювати захист Очаків. Що очікує Очаків найближчий місяць? Очаків найближчий місяць.
Очаків найближчий місяць. Також двійка жезлів, йде спостереження, плани, будуть якісь добрі вісті, щось буде посилюватися. Я думаю, що це захист, захист портів, захист шляхів сполучення, але чи будуть атаки? Трійка жезлів планується. Все-таки росіяни не відступають від своїх планів і пожежі, на жаль, будуть. І люди будуть боятися. Тому посилення захисту є, але те, що треба розслаблятися і сидіти, наче вже все можна розслабитися, то ні. Пожежі, на жаль, будуть, а якщо будуть пожежі, то значить будуть і вибухи. Ось це ще сім'ї, тому люди також під загрозою. На жаль, вибухи, обстріли, пожежі ще в цьому місяці не минуть Очаків стороною, тому коли є змога, не треба ігнорувати повітряні тривоги і, звісно, бути подалі від об'єктів інфраструктури, які, на які націлені росіяни, і це передусім порти. Так, атака на порти буде, на жаль. І ведеться робота, щоб зробити як можна, як можна більш боляче, щоб схилити Україну до ось цієї все-таки співпраці зернової угоди. Так, є диверсійні групи, зрадники, які здають все, що можна, інформацію зливають. Дивіться, зрадник на зраднику, зрадником. Що сказати, дуже шкода, що на півдні України так багато зрадників, через те південь України не має там спокою. І там систематично, систематично обстріли. Тому можуть бути і влучання в житлові будинки, в лікарні, навчальні заклади. Королева мечів – це сигніфікатор такий. Також це, на жаль, сигніфікатор в тому числі і смертей людей, а значить влучання в житлові будинки будуть. Не тільки порти, об'єкти інфраструктури, а й житлові будинки можуть страждати. Тому бажаю вам захисту вищих сил, щоб у вас все ж таки ось це П П О, про яке я говорила, було посилене, для того, щоб як можна більше життів людських було збережено. І я думаю, що буде вестись робота для того, щоб все ж таки відбивати атаки. Але будьте, будьте пильні і будьте уважні. До нових зустрічей!